Вітаю тебе, друже, на уроці української мови. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок, і вчусь я старанно. Сприймаю нове все і мислю логічно. Учителя слово втілю практично. Розгорни свій робочий зошит та запиши сьогоднішнє число. Чи відомо тобі, що таке конструктор? Давай розберемося. Конструктор – це той, хто конструює щонебудь, створює конструкції. Це така професія. Друге значення цього слова – це іграшка така, набір частин і деталей, з яких діти будують іграшкові споруди або складають різні прилади. Друге значення слова конструктор – іграшка. А чи є конструктор у тебе? Чи подобається тобі створювати щось нове і цікаве? Чому так? Сьогодні на уроці ми перетворимося на мовних конструкторів, що будуть створювати нові слова зі складів. Будемо вправлятися у поділі слів на склади. Давай послухаємо, про що розмовляють між собою родзинка, читалочка, щебетунчик та гаджик. Чи є в тебе улюблена іграшка? Звичайно, це конструктор Лего. А чому по тобі подобається конструктор? Бо я люблю будувати щось нове. А в мене є конструктор слів. О, це цікаво! Читалочка пропонує тобі пограти з конструктором слів. Поглянь. Ти бачиш розкидані склади. Із них потрібно утворити назви іграшок та записати. Перша іграшка – лялька. Барбі. Барбі. Друга іграшка – ди, но, Завр. Динозавр. А третя весела іграшка – це робот. Робот. Давай запишемо ці слова. Тисни на паузу та запиши. Давай складемо речення з утвореними словами. Мама купила дівчинці ляльку Барбі. У мене є іграшковий динозавр. Мені подобається іграшка робот. У тебе можуть бути інші речення. Одне з утворених речень запиши. Тисни на паузу та запиши одне речення. Читалочка просить у тебе допомоги. Якийсь зловмисник підкинув їй у конструктор браковані цеглинки. Букви на цих цеглинках не утворюють складу. Тобі треба знайти ці цеглинки. Тисни на паузу та знайди браковані цеглинки. Давай перевіримо. Прочитаємо склади на всіх цеглинках. Мо, ць, ло, я, дець, др. Я сказала, що ми прочитаємо склади, але деякі з цих буквосполучень не є складами. Так, ти, мабуть, їх знайшов. Це буквосполучення ць та др. Ці буквосполучення не є складами. Чому ж ти зробив такий висновок? Давай перевіримо себе за правилом. Кожний склад має голосний звук. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Мо – голосний О, Ло – голосний О, Я – голосний А, Дець – голосний Е. Всі ці буквосполучення є складами. Давай складемо речення із цього конструктора. Я молодець. Я молодець. Запиши це речення.
Родзинка переплутала місцями цеглинки, і вийшли дивні слова. Ріг пи, ця сели, єдь за, водере. Що за слова? Перестав цеглинки так, щоб утворилися справжні слова. Запиши їх і постав наголос. Тисни на паузу та працюй. Давай перевіримо. Пиріг, лисиця, заєць, дерево. Перевіримо, як ти записав ці слова. Пиріг, лисиця, заєць, дерево. А от Гаджик дібрав особливі слова. Поділи їх на склади для переносу і спробуй переплутати. Насос, Марко, кабан. Спробуймо поміняти місцями склади. Насос – сосна. Марко – комар. Кабан – банка. Ти знаєш, чому ці слова особливі? Тому що якщо повторяти весь час одне й те саме слово, то можна почути два слова. Ось дивися. Насос, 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 насос. Чути і насос, і сосна. Марко, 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 Мар. Чути і Марко, і комар. Кабан, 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 кабанка. Чути і кабан, і банка. Запиши ці слова. А зараз давай будемо справжніми конструкторами і утворимо слова з перших складів поданих слів. Урок, любка, лелека, насіння. У, люб, ле, на. А тепер із цих спробуй творити слово. Читай тільки перші склади. І, гра, шка. Вийшло слово іграшка. Давай запишемо словосполучення, яке у нас утворилося. Улюблена іграшка.
Дуже цікаво, а яка твоя улюблена іграшка? Спробуй скласти свою невеличку розповідь на 2-3 речення, яка буде називатися «Улюблена іграшка». Ось така зразок такої розповіді. Моя улюблена іграшка – Барбі. Її мені купила мама. Я часто нею граюся. Розкажи про свою улюблену іграшку. За бажанням можеш записати свою розповідь у зошиті. Мені буде надзвичайно цікаво прочитати. Читалочка заховала в гірлянді з листя 8 слів. Спробуй знайти їх та записати у свій зошит. З одним зі слів склади речення і теж запиши. Тисни на паузу та виконай завдання. Давай перевіримо, які слова заховалися серед листя. Село, ріки, тихо, чудо, хочу, кити, лосі, сірі. А яке речення ти придумав? Що ж, наш урок закінчується. Давай підсумуємо. Що нового дізналися на уроці? Що має кожний склад? Як визначити, скільки складів у слові? Пам'ятай, що кожен склад має в своєму складі букву, що позначає голосний звук. І для того, щоб визначити, скільки складів у слові, досить порахувати, скільки букв, які позначають голосні звуки. Дякую тобі, друже, за роботу. До наступних зустрічей!